Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про здоров'я, здоров'я дитяче із лікарем-педіатром Владиславом Бондаруком у передачі «Наші люди».
Закінчив Вінницький національний медичний університет, маю стаж уже близько семи років. Працював в дитячій поліклініці номер два, яка зараз називається сімейна поліклініка. Ну і вже працюю ось тут в сімейній клініці Тесла. В цілому, загалом, в мене дуже багато їх. У мене близько дев'ятсот п'ятдесят, десь плюс, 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 плюс. Тобто там і декларанти, платні, родичі, куми, свати, брати, тобто в мене їх дуже багато. В цілому в день приймаю близько тридцяти, двадцяти п'яти, тридцяти чоловік. Як вийде. В, в ковідні часи було, ну, звісно, як і всіх, набагато більше дітей. Зараз легше. А останні часи може бути взагалі не сильно багато, багато дітей, ну, через те, що через війну багато хто виїжджає просто. Ну, це індивідуально насправді. Тобто, все одно це ж маленька дитина, особливо якщо ти там молодий батько, молода мати, ти майже нічого не знаєш, тому що інструкції щодо дитини ніхто тобі не дасть. І завжди є питання. Відносно планових питань, нетермінових питань. Тобто, якщо вам здалося, що щось із дитиною не так, дійсно, краще записатися там, показатися лікарю, поговорити з ним очно, показати дитину. Тобто, термінові питання, вони зовсім не так виглядають. Тобто вам на прийомі ваш педіатр, в принципі, свої рамки може озвучити сам. Тобто хтось дає добро, щоб йому писали і дзвонили там по будь-якому приводу, хтось тільки коли там щось уже дуже-дуже погано, в принципі. Тому це індивідуально насправді. Ну, дійсно, є, є ознаки термінові, тобто там чи циклічна рвота, чи височезна температура, чи якийсь перелом, травма, щось таке. Ну, для цього існують вже свої інстанції, тобто чи травмпункти, чи швидка, тобі ж. Дільничий педіатр не вважається невідкладною медичною допомогою. До мене найчастіше звертаються з приводу профілактичних оглядів, це від народження до вісімнадцяти років. А гострі інфекційні захворювання, захворювання шкіри, захворювання кишківника, тобто, ну, такі загальнопрофільні взагалі питання. Не вдається. <laughs> Тобто всім так здається. Наш великий плюс в тому, що ми бустерно-планово вакцинуємося під час пандемій.
Хворіємо так, щоб ніхто не бачив. А, <laughs> і наш такий бонус в тому, що на інтернатурі молодий лікар зазвичай ходить до купи хворих і встигає перехворіти всім підряд, і тому має певну кількість антитіл. Тому е, під час епідемій лікарі, можливо, хворіють трошки менше. Всім. <laughs> Тобто в нас є, ну, в нас в Україні як? Є обов'язкові, обов'язковий календар щеплень, рекомендований календар щеплень. Відрізняється він тим, наприклад, ми поїдемо ми в Германію, в Англію, і там це буде все обов'язковий календар щеплень, тому що він залежить не тільки від рекомендацій МОЗу, а й від фінансового стану країни. Тобто ті, які в нас ідуть рекомендовані, їх просто країна не може собі купити і не може це казати, що це обов'язково. Але бажано все, що вам пропонують, бажано робити. Відмінність роботи, ну, перш за все, це справедлива оплата твоєї праці, плюс робота адміністраторів, операторів, іноді питання пацієнта закінчується вже в них. Тобто, ну, тобі з цим легше. Фільтруються пацієнти, в тебе є, плюс це е, твій час прийому. Ти можеш собі його коригувати, тому що ти знаєш одну сім'ю, з якою треба приділити більше часу, є сім'ї дітей-інвалідів, де треба дуже багато часу, а є там буквально там п'ять-десять хвилин написати якусь довідку і все, в принципі. Ну, це, це дійсно зараз актуальне питання. Е, Є, якщо від укусів, тобто, щоб тебе не гризли, є ж репеленти, тобто це пшикалки. А, основні це по типу дета, в, в, в ті, в яких входить дета, і а, також є на основі пікардину, але на дета вони найкращі. Але, чесно кажучи, а, буду поганим, ставив експерименти на теробороні минулого року, мало що допомагало, але в цілому ефект був хоча б на півгодини. А після укусів це вже каламін, якщо це, якщо це діти, якщо це, якщо від нього ви ефекту не бачите, можна брати маски антигістамінні, там, тобто там псилобальзам чи феністил-гель, таке все. Тобто, ну, це вже без різниці. Гормони то вже в крайньому випадку. Краще, якщо ви щось таке підозрюєте, краще напишіть своєму лікарю, він, він, він вже, в принципі, скаже, що робити. Аби він гуглив те, про що ви говорите. Знаєте? Якщо він гуглить собі якийсь товар в розетці, то можна, в принципі, посваритися. Якщо він Гуглить питання ваші, і треба це цінувати, в принципі, тому що лікарю ви не байдужі. Іноді це може бути інфа по дозуванню ліків, іноді ще щось, іноді ще щось. Іноді просто він хоче знати, правда те, що він собі думає, чи, чи може він собі щось вспомнив, а може це не так. Тому і плюс лікарі, вони ж гуглять трошки не так. Вони знають, де гуглити, що фільтрувати, що відсіювати, що читати. Тобто такого, що от в мене зараз на прийомі пацієнт, в нього болить рука, рак це чи ні, ну, так ми не робимо.